Енергетична стратегія України зберігається в таємниці, але в мережу потрапили фото слайдів і можна подивитися, що нас чекає. В першу чергу цікавить, звісно, розвиток сонячної енергетики. Маю надію, більшість знає, що 21-22 червня 2023 року у Лондоні наші можновладці презентували енергетичну стратегію України до 2050 року. І маючи звідти слайди, можна її вже детально розібрати. Пропонується побудувати 320 ГВт нових потужностей, звісно, із різним коефіцієнтом використання встановленої потужності, але все одно цифри вражають. Додати 140 ГВт вітру, 87 ГВт сонця, 38 ГВт накопичувачів енергії. Більше ніж подвоїти потужність атомних електростанцій, додавши ще 16 ГВт. Також слід пам'ятати, що до того часу вони почнуть виводити старі потужності, тому не зовсім зрозуміло, це з урахуванням виводу чи лише нові. На біо- та гідроенергетику відводиться лише 19 ГВт, а це та сама маневрова потужність, яка повинна згладжувати піки вітру та сонця. Почнемо з головного для нас, а саме розвитку сонячних електростанцій. Вже навіть визначені регіони, де є необхідність у побудові нових сонячних електростанцій. І згідно планів, вже у 2032 році, фактично за 9 років, має бути побудовано 31 ГВт сонячних панелей. Це по 3,5 ГВт на рік. Потужність фактично має збільшитись у 4 рази. Навіть цю цифру дуже хочеться поставити під сумнів, спираючись лише на термін отримання дозволів на підвищення потужності та їх виконання. Також більша частина регіонів, в яких передбачається будівництво, зараз охоплені війною, або війна дуже поряд. Тому все почнеться лише після перемоги. Вартість сонячних електростанцій закладено чималеньку – $660 за кіловат. Напевно, знов не дивляться прогнози по вартості сонячних панелей. Вартість сонячних панелей вже й рік як падає, і ціни вже повернулися до рівня 2019 року, і на фоні енергетичних війн є прогнози, що ціна буде падати і надалі. В будь-якому випадку 31 ГВт – це набагато більше, ніж зараз здатна прийняти наша енергосистема. Паралельно з розбудовою сонячних електростанцій має вестись потужна модернізація мереж, встановлюватись накопичувачі енергії і тому подібне. І це має робитись вже, а не завтра або післязавтра. По вітру плани ще більш амбіційні. 130 ГВт, з яких 69 має побудувати вже до 2032 року. Але тут половини з проєктів можна починати будувати вже, бо вони знаходяться поза межами бойових дій на заході України.
Так а чим планується балансувати нові потужності? Це 38 ГВт установок зберігання енергії. Тут наведена пікова потужність, а скільки гігават годин планується зберігати, не вказано. Але в будь-якому випадку це лише половина від запланованої потужності навіть сонячних електростанцій. Нові гідроакумулюючі електростанції компенсують ще 5 ГВт, що в сумі з акумуляторами все одно значно менше генерації видає. Тому питання балансування, на мою думку, все одно залишається дуже гострим та відкритим. Добре, а хто буде споживати всі ці обсяги електроенергії? Майже третю частину генерації планують пускати на виробництво зеленого водню. Ідея сама по собі ніби непогана. Але питання транспортування водню не розкрито. По звичайних трубах його не вийде транспортувати. Потрібно робити і повну модернізацію газотранспортної системи. У слайдах цієї інформації я не знайшов. Планується потужний експорт електроенергії у сусідні країни, для чого потрібно буде побудувати нові високовольтні лінії. Те, чи буде потрібна та електроенергія сусідам через 10-20 років, і чи будують магістральні лінії підведення з їх боку, питання цікаво. Та так само і з зірочкою. Разом з тим планується, що в 50-му році населення України буде 42 мільйони. І за загальносвітовою статистикою ми до того часу придбаємо 13,4 мільйони електромобілів, які будуть забезпечувати споживання вночі, можливо, і додаткове балансування вдень. Не знаю, як в них, а в мене це вийшло ще 300 мільярдів доларів. Це якщо більшість беушних авто купувати. І все добре, але у 2021 році в Україні було лише 10 мільйонів машин. Тобто по факту планується, що все, що їздить, буде електричним, чи кількість машин збільшиться вдвічі. І, безперечно, буде розквіт бізнесу за всіма напрямками, який і збільшить споживання електричної енергії втричі. Чи вірите ви у реальність таких планів? І головне, чи погодитесь інвестувати? Чи порадите комусь інвестувати у сонячну енергетику зараз? На жаль, чи може на щастя, і у Лондоні не повірили. І я поки що не чув про чергу інвесторів, які би зацікавилися цим амбітним планом. Скільки грошей пішло на розробку енергетичної стратегії, на відрядження до Лондону для представлення цієї стратегії, теж залишається за кадром. Ось так однією рукою влада будує чергові Нью Васіки, а ми чомусь боремось за те, щоб вже побудована генерація працювала, нам вчасно платили гроші і не вимикали те, що вже побудовано. Такий собі інь-янь української енергетики. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки. Попереду ще багато цікавого.